Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про шанс та можливість. Е, правда, спадає на думку, що це майже тотожні поняття. Але коли хтось мені каже про шанс, то в мене таке відчуття всередині, що наче ще хочеться додати останній шанс. А про можливість? Ну да, це є, я відчуваю це поняття як про відкриті двері. В мене є така можливість. Я можу її, нею скористатися чи ні. Нещодавно говорила з однією своєю подругою, і вона казала про свою дитину, і що у дитини зараз є шанс. І скористається вона ним чи ні, звісно, вплине на її подальше майбутнє. І ось якось мені стало дуже важко навіть від цієї фрази, що у дитини є шанс. Начебто нічого поганого, але це те, що змушує людину, на мій погляд, стиснутись від страху, що вона не може не скористатися цим шансом. І її майбутнє життя може піти шкереберть. А ось коли дитині в тій самій ситуації сказати, що в неї є можливість, яка в подальшому відкриє ті чи інші двері, мені здається, що дитині це дає відчуття легкості і, вибачте за масло масляне, можливості скористатися цією можливістю. Тому ось я вам пропоную спробувати і те, і інше поняття просто на смак. От відчуйте, вам хтось дає можливість, чи вам дають шанс. І просто замініть це слова. І ви побачите, що і дитині вашій будете буде легше в важких навіть ситуаціях, коли ви будете їй казати, що це можливість. Це для неї можливість, це відкриті двері, двері. Це не шанс, тим більше не останній шанс в її житті. Ну ось і все, чим я хотіла поділитися. Цікаво, ви зі мною згодні чи ні? Пишіть, буду вам дуже вдячна.